Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную вам пограти у гру «Що спільного?». Для цього вам треба роздивитися малюнки з овочами та визначити, що ж у них спільного. Які овочі ви бачите? Помідор, перець та редиска. Що у них спільного? Ці овочі червоного кольору. Молодці! Перед вами баклажан, кабачок, картопля. Дітки, що у них спільного? Ці овочі не їдять сирими, їх готують. Що спільного у кабачка, огірка та моркви? Правильно, видовжена форма. Молодці! А тепер подивіться ось на ці яскраві овочі. Цибуля, редиска, морква. Що у них спільного? Ці овочі ростуть у землі. Дітки, а що спільного у картоплі, капусти та цибулі? Ну, звичайно ж, кругла форма. Правильно. Перед вами кабачок, огірок та помідор. Що в них спільного? Ці овочі ростуть над землею. Ну і наостанок роздивіться ось ці овочі. Помідор, огірок, капуста, редиска. Як ви гадаєте, що в них може бути спільного? Впевнена, ви вгадали, так, ці овочі можна їсти сирими. І вони, до речі, дуже корисні. Тож їжте, дітки, овочі та будьте здоровими!